Так, слава Ісусу Христу всім християнам, добрий день усім моїм підписникам і людям, які споглядають на мій канал. Добрий день. Я сьогодні трошки про античну культуру, що зберіглось з пам'яток архітектури от на теренах України. Їх дуже мало. Найвідоміший був Херсонес, і то територія вже окупована. Ну, Херсонес фактично будували греки, скіфи не будували Херсонес. Це була колонія грецька колись. Так. <laughs> От там, де Крим. Скіфи. Що ж залишили нам скіфи? Що від їхньої культури залишилось? Скіфи фактично, якщо ви трошечки будете цікавитись їхньою історією, бо вони жили на материковій більш Україні. Ну, терена України. <laughs> Так, між Дунаєм і Дніпром. Так, то вони, то скіфи. Що ж вони залишили для нас? Скарби нації. То під курганами. Вони були дуже розумні. Вони своє поховання, припустимо, царів ховали, то вони там разом зі скарбами. Так, щоб так варвари не дуже думали, що там якісь поховання є, що там можна щось пограбувати. Ну, велетенська як гора була <laughs> зверху того поховання, щоб так, якісь грабіжники чи шукачі скарбів, щоб вони навіть не розуміли, що там є. Просто курган, просто як гора. <laughs> Чим більше, тим краще. І три кургани, археологи так дослідження дослідили три кургани, то там скарби такі нації <laughs> у нас заховані. Ну, більше в ювелірних виробах золотих. Їх дуже-дуже багато, вони неймовірно гарні, вони вражають сучасних людей з барельєфами. Ну, я маю на увазі банячки, глечики з барельєф, золоті, там взагалі емалью користувались, тобто вироби ювелірні і такі, які вони використовували в домашньому побуті, можуть вражати сучасних людей. Дуже прикро, що архітектурних споруд майже не зберіглось. От в чому справа. Це дуже прикро. Ну, тобто варвари руйнували все. Ой, це кошмар. Ну, я вже казала, варварам, ну, завжди варварам дають відсіч, вони не вміють.